Путь к сердцу мужчины лежить через куда?
Шлунок.
Правильно, через желудок. Ото йдіть і побалакайте з ним про харчі.
Які харчі?
Ну, котлети там, конфети, не знаю.
Та ну куди я піду? Він мене взагалі навіть не помітив.
Це взагалі не проблема. Михалич! Е, Михайловна хоче поговорити з вами про котлети.
Доброго дня. Вирішили поїсти?
А, так, знаєте, все ніяк не позбудуся цієї шкідливої звички. Мгм.
Котлети по-київськи взяли, бачу.
У вас дуже хороший зір.
А та хіба це котлети по-київськи? От моя тетя Галя з Фастова, от вона готує, вона готує. Так там і масло, і зеленушка, і грибочки, і лаврушка, петрушка. Чуєте, я вже віршиками заговорила.
Ви мене у Фастів запрошуєте?
Так, ні, це...
Можна я все-таки ну, піду поїм? Знаєте, у мене скоро операція і дуже вам дякую.
Так, звісно, смачного. Вибачте.